У кожного в світі є доля своя. У кожного в світі є доля своя, її не змінити нікому. Але як не склалося б ваше життя, себе не втрачайте ви в ньому. Буває, не знаєш, в який бік іти, можливі шляхи аж до неба. Щоб правильний шлях серед них вам знайти, у серця спитатися треба. Воно вам підкаже, і той обере, що вашій душі до вподоби, і Бог допоможе, і вас збереже, позбавить від хибної спроби. Тому бережіть своє серце завжди, які б не згущалися хмари, щоб не було з ним будь-якої біди, відкиньте з життя різні чвари. Теплом свого серця зігрійте людей, які більше в ньому нужденні. Нема важливіших у світі речей, хай будуть у вас повсякденні.